Сьогодні у програмі: за повідомленням влади Філіппін, жертвами тайфуну Хаян, можливо, стали десять тисяч осіб. Чи повинна існувати в Україні заборона радикальних партій, які сповідують тоталітарні ідеології? Опитування «Голосу Америки». США відзначають День ветеранів. Уолл-стріт допомагає колишнім військовим опанувати спеціальність фінансистів. Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час-Тайм». Я Руслан Петричка. Вітаю вас у студії у Вашингтоні. На початку програми стисло про головні події у світі за сьогодні в огляді Олексія Кузьменка.
Угода про припинення ядерної програми Ірану можлива. Про це в інтерв'ю бі бі сі повідомив міністр закордонних справ Великобританії Вільям Гейг. Незважаючи на те, що зустріч між представниками Ірану та Ради безпеки ООН у Женеві у суботу закінчилась безрезультатно, Гейг вважає, що в ході переговорів вдалося досягнути певного прогресу і угода про згортання ядерної програми є цілком реальною. Як відомо, Іран відкидає звинувачення у намаганнях створити ядерну зброю і наполягає на мирному характері ядерних досліджень, які проводять у країні. У результаті тайфуну Хаян, який пройшовся Філіппінами, могли загинути до десяти тисяч осіб. Таку цифру в інтерв'ю Reuters озвучив голова поліції філіппінської провінції Лейта, яка постраждала від стихії. Ці дані буцімто були озвучені на екстреній нараді на чолі з губернатором провінції. Раніше представники Філіппін говорили про тисячу двісті загиблих. Ураган Хаян вдарив по островах Самар та Лейте у центральній частині країни восьмого листопада. Швидкість вітру становила до ста п'яти метрів на секунду, а висота хвиль сягала п'яти метрів. У столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді загинуло двоє осіб і сотні заарештовано у результаті зіткнень між поліцією та трудовими мігрантами, які протестують проти депортації. Минулого понеділка поліція почала примусове переміщення до тимчасових таборів нелегальних робітників, які не встигли формалізувати свій статус у країні за відведені урядом сім місяців. У Саудівській Аравії працює близько дев'яти мільйонів трудових мігрантів. Це більше половини всієї робочої сили країни. При цьому безробіття серед місцевого населення становить дванадцять відсотків.
Розпродаж електроніки під державним патронатом влаштував у Венесуелі президент країни Ніколас Мадуро. За наказом Мадуро військові зайняли місцеву мережу електротоварів «Дака» та наглядають за ходом продажів. Мадуро заявив, що дана мережа магазинів послідовно оббирала покупців і у промові пообіцяв розпродати дешево всі плазмові телевізори, пральні машини та інші товари, які належать компанії. Між тим опозиція критикує уряд країни за високу інфляцію у Венесуелі.
Ви дивитесь «Час-тайм», продовжуємо випуск. Минулого понеділка лідери В О «Свобода» у Верховній Раді зареєстрували законопроект, який у разі прийняття заборонить в Україні комуністичну ідеологію у всіх її проявах. Це питання не розглядалося у парламенті, втім спровокувало дебати у суспільстві. Комуністична партія в Україні є однією з небагатьох ідеологічних партій, електорат якої керується переважно ідеологічними мотивами, а не постаттю лідера. Характерно, що такою ж специфікою вирізняється і автор законопроекту В О «Свобода», програма якої також побудована на ідеологічних засадах. У багатьох європейських країнах діють заборони на існування радикальних ідеологій, які сповідують ненависть, расизм та тоталітаризм. Але чи повинні такі заборони існувати в Україні? У рамках нашої рубрики «Тема тижня» ми запитали про це вас, наших глядачів. Чи підтримуєте ви заборону в Україні радикальних партій, які сповідують тоталітарні ідеології? вісімдесят один відсоток з тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, відповіли так. Лише чотирнадцять відсотків респондентів такої заборони не підтримують і п'ять відсотків не змогли визначитися з відповіддю. Чимало з вас прокоментували свій вибір на нашій веб-сторінці та у Фейсбук. Процитую лише деякі з ваших коментарів. Питання некоректне, оскільки в Україні існує лише одна партія з тоталітарною ідеологією – комуністична, зауважує В'ячеслав з Києва. Відповів так, але вважаю, що ні К П У, ні В О «Свобода» не є у сучасній Україні партіями, які сповідують тоталітарну ідеологію. Не завжди заборона є найкращим способом політичної боротьби. Часто це прояв політичної слабкості, пише Олександр Черниченко з Чернігова. Тоталітарна комуністична ідеологія завдала народу України стільки шкоди, що не заборонити її означає самих себе не поважати. І залишити цим людоїдам-українофобам шанс напаскудити і у наступних поколіннях, емоційно зауважує наш глядач Дмитро з Кубані. Такими були коментарі наших онлайн-глядачів. А що з цього приводу думають перехожі на вулицях Києва, дізнавалися наші кореспонденти в Україні.
Комуністична партія признана в усьому світі як, як диктатор. Я думаю, комуністичну партію треба заборонити. Хоч на деякий час. Поки оце все. Вони ж колотнеча й більш нічого.
Мне так кажется, что они много очень вреда принесли.
Мені здається, що вони дуже багато шкоди заподіяли, особливо компартія.
Коммунистическая партия в том числе. Вот ее надо в первую очередь.
Її треба заборонити в першу чергу, а потім і інших екстремістів.
А потом уже.
Не надо, зачем? Компартию? Да ну зачем?
Не треба, навіщо компартію забороняти?
Что она сделала плохо?
Що вона поганого зробила?
Мы когда-то до России говорили, что мы,
Навпаки, якби нині комуністи при владі були, синок Януковича вже сидів би давно, а не сотні мільйонів заробляв.
он бы сидел бы давно.
І всі бандити б по тюрмах сиділи, а не рвалися до влади.
И все бы сидели бы, это что сейчас рвутся до власти.
Забороняти взагалі щось це недобре. А вони самі вимруть, мені так здається, за, за, за ненадобністю.
Любая партия имеет право на существование, которая борется за права человека, за то, чтобы было хорошо в Украине, чтобы был мир и не было.
Будь-яка партія, яка бореться за права людини, щоб життя в Україні було стабільним і мирним, має право на існування. Я жила в радянські часи, коли комуністи керували, і були в тому порядку і позитивні моменти.
Люди ж что-то верят.
Люди в щось вірять, мають якісь принципи і бачення світу.
Есть свои у них принципы, там, мы, мысли.
Не варто їм це забороняти. Я не бачив жодного комуніста, людину-ненависника, відверто кажучи.
Поэтому, наверное, не стоит.
І так само партію «Свобода» теж не треба забороняти.
Почему человека все будут? Я за всех.
Ці полюси врівноважують одне одного.
Конечно. Полярность должна быть.
Заборонять нічого не треба. Виборці е, самий головний суд, який може поставити крапку над тією чи іншою партією, над тим чи іншим рухом.
Славянская нация очень любит гонимых.
Слов'янська нація дуже любить гнаних.
И поэтому, если запретить, их будут жалеть и любить больше, чем раньше.
Якщо компартію або «Свободу» заборонити, їх будуть лише більше поважати. Навіщо робити їм таку послугу?
Зачем делать? Гитлер тоже начинал с запрещения.
Гітлер також починав з усяких подібних заборон.
Просто конкурентам, конкурирующей партии надо объяснить, чем плоха другая партия.
Нехай інші партії роз'яснять простим людям, чим погані чи комуністи, чи свободівці, і громадяни самі на виборах їх не підтримають.
И тогда люди сами примут решение.
Справа в тому, що тоталітарні партії – це дуже, ну, дуже широке поняття. Тому що, не знаю, чи можна вважати, наприклад, ту ж «Свободу» тоталітарною партією, її звикли вважати націоналістичною партією. А в чому проблема?
Ви знаєте, я не вірю в законодавчі заборони. Забороняти треба свідомість, а її не заборониш, її треба перебудовувати. Тому якщо партія користується підтримкою, значить, є певна категорія людей, які, які аналогічним чином налаштовані. І позбавляти цих людей права вибору, мабуть, це неправильно. Подобається нам тоталітарні партії чи не подобається.
Ви дивитесь «Час-тайм», продовжуємо випуск. У Сполучених Штатах одинадцятого листопада відзначають національне свято – День ветеранів. На відміну від Росії чи Північної Кореї, влада США не проводить у цей день помпезних парадів чи демонстрацій. Кожна громада по-своєму віддає шану місцевим ветеранам, які у різні часи зі зброєю в руках захищали націю. Так, наприклад, у містечку Овасо у штаті Оклахома мешканці організували власний імпровізований парад. Прикрашені стрічками автомобілі та трактори мали лише єдину мету – подякувати місцевим ветеранам за їх службу.
Традиція відзначення Дня ветеранів у цей день бере початок з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли одинадцятого дня одинадцятого місяця в одинадцятій годині було підписано угоду про перемир'я у Першій світовій війні. У понеділок заходи, присвячені ветеранам, відбудуться і в інших американських містах. Для сучасних ветеранів повернення додому з активної військової служби є досить нелегким процесом. Часто ветерани мають проблеми з здоров'ям, психікою, їм важко працевлаштуватися у цивільному секторі. Допомогти принаймні частині таких військових вирішила фінансова компанія на Уолл-стріт. Її керівництво вважає своїм обов'язком дати шанс ветеранам проявити себе у корпоративному світі. Наталя Леонова про це далі.
Сержант морської піхоти Денні Моралес служив в Іраку, як і повітряний піхотинець Джо Краудер. А за плечима солдата Служби безпеки Джона Мартінко сім строків в Афганістані та Іраку. Майк Пака відслужив чотири строки снайпером в Іраку та Афганістані. Сьогодні вони разом з іншими тридцятьма військовими ветеранами проходять тренінг у фінансовій компанії на Уолл-стріт Дрексел Гемілтон.
Doing a great job here. Keep going. Some of these people have five children, four children.
Деякі з цих ветеранів мають п'ять дітей.
And when we give them an opportunity to be back with the family and, and making a living, we find that that heals a lot of wounds.
Ми даємо їм можливість повернутися до своїх родин та повністю їх забезпечувати. А це гоїть багато ран.
Пораненому в боях Джону Мартінку поставили діагноз посттравматичного синдрому.
How much demand do we have in uh, Yelp right now?
Сьогодні випускник військової академії Вестпойнт працює в Дрексел Гемілтон менеджером. Він каже, навики, які він отримав на полі бою, допомагають йому на нинішній роботі.
A lot of the communications equipment that I had to uh, manage on the battlefield is a direct correlation to, you see the screens behind me, and um, managing the Bloomberg terminals, the proprietary trading systems, um, the day-to-day business as far as uh, keeping up with the task organization of our day is a direct correlation to the task organization.
Все те комунікаційне обладнання, яким я управляв на службі, схоже на ці системи, які ми використовуємо тут. Відстежувати станції Блумберга, системи купівлі-продажу, загалом щоденний бізнес. Організація роботи дещо схожа на організацію операції нападу на об'єкт посеред ночі у Афганістані.
Всі ветерани працюють разом з досвідченими фінансистами протягом кількох місяців.
You're sitting right next to them, and you're allowed to pick their brain.
Ми маємо можливість працювати пліч-опліч з професіоналами та звертатися до них за порадою.
In any other shop in this business, it's gonna take you two or three years at the minimum to be able to sit on the desk.
В інших компаніях тебе допускають до такої роботи лише за два-три роки.
They're definitely receptive to, to us veterans, and they understand that we come from a little bit of a different background.
До нас, ветеранів, у них особливе ставлення.
Good morning, Drex Hamilton, Danny speaking.
Ветерани кажуть, що програма буквально врятувала їм життя. Джо Краудер жив у своїй машині, подалі від родини. Він був у повному розпачі – ні роботи, ні житла. В такому розпачі, що думав про самогубство. Ось тоді Джо зустрів Джима Кагіла.
You know, I didn't have the pedigree, didn't come from the big schools, and you know, Wall Street was the, the movies and the dreams.
Я з дуже простої родини. Ніяких елітних університетів не закінчував.
Um, and then these men said, no, no, we think you have what it takes.
Уолл-стріт для мене була картинкою з кіно та мрій. А потім ці люди говорять мені, у тебе є всі потрібні нам якості.
I think it was about sixty days. Jimmy, Jim Cahill, he still has the cards.
Це сталося вже через два місяця.
Uh, my children, without me knowing, um, made cards.
Джиммі досі зберігає картки від моїх дітей, просто малюнки на білому папері. А моя старша дочка написала йому: «Дякую, я ніколи не бачила свого тата таким щасливим».
Just folded white paper in half and drew pictures. And, and my oldest daughter, Autumn, in the card.
Кагіл закликає інші компанії дати ветеранам шанс. Він каже, що для його фірми вони виявились справжнім скарбом. Наталія Леонова, Голос Америки.
А далі стисло про деякі інші події, які сталися у США протягом цих вихідних. У суботу у штаті Вірджинія на воду спустили новий авіаносець. Судно носить ім'я колишнього президента Джеральда Форда і є авіаносцем нового покоління, який вперше за сорок років був збудований за повністю оновленим дизайном. Корабель дозволить швидше піднімати в повітря літаки і його обслуговуватиме менша команда. Церемоніальну пляшку шампанського об борт корабля розбила донька президента Сюзан Форд. Авіаносець надійде на озброєння американського В М Ф у дві тисячі шістнадцятому році. Термін його служби розрахований на п'ятдесят років. Французьку родину не пустили на літак в аеропорту Чикаго через надмірну вагу двадцятидворічного сина. Це перший випадок у цивільній авіації, коли пасажиру відмовили у польоті через надмірні габарити. У своєму повідомленні британські авіалінії заявили, що не можуть гарантувати хлопцю безпечний політ, а тому не можуть посадити його у літак. Хлопець страждає на розлад метаболізму і важить понад двісті п'ятдесят кілограмів. Він прибув у США на лікування. Родина каже, що подасть на авіакомпанію у суд.
The first discrimination is not of uh, making the airplane
Це дискримінація, тому що авіакомпанія не пристосувала літаки для інвалідів.
uh, handicapped.
Добиратися у Францію родина збирається іншим чином – з Чикаго до Нью-Йорка потягом, а потім кораблем через Атлантичний океан. Сьогодні мешканцям планети варто частіше дивитися на небо. Експерти попереджають, що європейський супутник розміром з мікроавтобус у неділю або понеділок впаде на Землю. Куди, вчені не знають, але траєкторія падіння охоплює практично усі заселені території планети.
Ми не знаємо, коли супутник увійде в атмосферу і куди впаде. Відомо лише, що він не потрапить на північний чи на південний полюси.
Схожий сценарій нещодавно демонстрували у голлівудському фільмі «Гравітація». Там росіяни збили ракетою власний супутник і спровокували катастрофічну ланцюгову реакцію. Цей супутник впаде, оскільки у нього завершилося пальне, і він став неконтрольованим. Вчені кажуть, що швидше за все однотонний космічний об'єкт згорить в атмосфері. І це все на сьогодні. Ви дивилися «Час-тайм». У студії про Вашингтоні працював Руслан Петричка. На все добре.